Всім здоров'я, з вами аніукр. Давненько щось від мене не було відео, в основному із-за сукупності причин, головні з яких це
Йобана, блядь, русня!
та моя сценарна імпотенція.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
Роки на Ютубі беруть своє, як би то не було, не приходила до мене моя рідна аніме-муза. Але все ж, зібравши яйки в кулачок та спитавши мою любу підписоту на рахунок цікавих тем у Ютуб спільноті та Т Г, до речі, підписуйтеся на мій Т Г, посилання в описі, вона мені підсказала, що треба робити мою добірку переоцінених аніме. Або, як сказав би я, добірка Made in аніукр з запашком чи не дуже. Але, чесно кажучи, тут будуть деякі любі моєму серцю аніме, які в силу років чи хитродупості авторів отримали від мене переоцінку вже в дорослому житті. І так, почнемо. На п'ятому місці у мене Наруто, і тут фанати здивувались. Як так? Чому? Аніукр, ти що, на приколі? Ти ж сам казав, що це аніма твого дитинства, і саме з неї ти почав свій шлях анімушника. І я б з вами погодився, якби не передивився його вже в більш зрілому віці. Бої, в яких більше розмов, ніж битви, бісячі філери, особливо під фінал історії, а основний сюжет виявився найелементарнішим. По суті, це історія, як два коріша побилися, посралися і пішли прокачуватися. Правда, один пішов по темній стороні, щоб попутно вбити свого поганого брата, а вже потім набити хлібальці й самому Нарутичу. А інший пішов по шляху позитиву і став ніфіговим добряком, який всім допомагає і намагається повернути першого злюкіча у село. Думаю, фраза «Сасуке, вернись у село» стала повноцінним мемом, ще аж з тих часів. Так от, повертаючись до сюжету, в фіналі вони стають мега-імбами, виносять головного лиходія, який, виявляється, у всьому був винен, а всіх інших лиходіїв Нарутич робить добряками через свою всім відому наруто-терапію. Влаштують заміс на фіналочку, відривають один одному по руці, розуміють, що вони все ж один одному бро навіки і всьо. Хеппі-енд. Наче й сюжет вміщається на аркуш паперу, але є одне але. Це побічні сюжетки. От саме вони розкривають тайтл з гарної сторони і дають відчуття, що все ж тут є сюжет. Він глибше, ніж здається. Деякі сюжетки давлять сльозу, інші заставляють усміхнутись. Лор доволі багатий, і про нього цікаво дізнатися. Поістині тайтл топ на свій час, але зараз оповідальна частина все ж застаріла. Повторно переглядати тайтл уже порадити не можу, бо ви просто-напросто зіпсуєте собі гарні спогади з дитинства. На собі перевірено. Про Боруто я взагалі мовчу, вважаю його фанфіком заради зрубу бабла на популярному всесвіті з молодіжі. Його категорично не раджу дивитися людям, які дивилися Наруто. А ми їдемо далі. На четвертому місці Бліч. Так, теж аніма з дитинства, яку я мав необачність передивитися у дорослому віці. Деякі мною вже проговорені болячки зачепили і цей тайтл. Зараз я говорю саме про стару адаптацію, не ті серії, які виходять зараз. Тут більшість проблем наче пофіксили, і я прям кайфую поки що Далі буде видно. І так, стара адаптація. Перші арки — це, напевно, одні із кращих речей, які є у цій адаптації. Вони просто цікаві і багато чого розповідають, але от далі, у в основному йде душніловка впереміжку з філерами та рідкісними проясненнями у вигляді чогось дійсно цікавого. І коли я кажу про філери, це не ті лайтові філери з нарутки по шість-дванадцять серій. Тут можна сказати цілий паралельний аніме-серіал у світі Бліча.
Ні! Ні! Ні!
Ти лох.
Філерів настільки багато, що вони складають немов половину всього сюжету. Але окей, добре, не можу не відмітити ще один великий плюс цього тайтлу, а саме персонажів. Тут вони на всі смаки, але от найбільше мені запали в серденько противники Ічіго. В них харизми, вагон і ще зверху лопатка, прям беліссімо. Але все ж теж ні в якому разі не раджу переглядати знову. Краще гляньте короткий переказ сюжету у того ж кефірного або у твого крашу. Твій краш — це канал Початківець, хоча контенту у нього ще небагато, але він займається треш-оглядами. Поки що на його каналі можна побачити треш-огляд Гаррі Поттера та останні відоси у нього були про Бліч. Якраз можете зацінити. Посилання в описі, так що залітайте. Обрадуйте молодого парубка хлопчинку і передайте від мене велетенський привітик. Так от, головну ідею ви мою зрозуміли. Краще передивіться якийсь короткий переказ перед переглядом нової адаптації. Третє місце, і це у мене резеро. Якщо чесно, мене вистачило лише на один сезон цього тайтлу. І то зміг осилити його лише за два підходи. Сюжет настільки помалу волочиться із-за своїх же самоповторів, що я не раз ловив себе на думці піти глянути щось цікавіше. Але глянути було потрібно, бо як не як аніме на слуху, і мені було дуже цікаво, чим же воно зацепило народ. Але після перегляду так цього й не зрозумів, бо сюжет банальніший і стікає з самоповторами. Ви, звісно, скажете, лол, аніукра, так аніме про подорожі у часі, а я вам відповім, що це дійсно так, але у авторів ця концепція вийшла ну дуже хірово. Вони по факту самоповторюються з мінімумом нових дій та деталей. Повірте, я бачив аніме про подорожі у часі, у яких ця концепція вийшла набагато краще. Наприклад, в тій же літній порі, яка не так давно вийшла. Бо там з кожним переміщенням змінювалося багато речей, як в сюжетному плані, так і в режисерському. Саме це дозволяло зберегти динаміку оповіді. В резеро ж перші серії шість це суцільне повторювання одного і того ж, а потім вже мало-помалу починається хоч якийсь двіж. Також хочеться відмітити тупого як пробку Субару. Він в деяких моментах навіть починав неймовірно бісити.
Дзвони своїй мамі! Скажи, що ти в неї довбойоб!
Хтось з вас мені заперечить, скаже, що типу він же шкіла, нічого не шарить, взагалі це реалізм. Згадай себе у ці роки, ти поводив себе так само. Але ні, народ, це так не працює. Я глядач, якого треба зацікавити і прив'язати до героя, а не відштовхувати нафіг, бо так же реалістично. Тупить він, а фейспалми ловити тобі. Але все ж він хоч помалу характерно росте по ходу сюжету, на відміну від іншого ГГ, про якого я розповім пізніше. Також дозвольте докалібатися до загальної стилістики. Ну от не можу я сприймати так званий реалізм ГГ і світу в обгорці, блін, Коносуби. От реально, все таке радісне, невимушене, маленьке, миленьке, і тут бац, купа смертей, якісь доленосні рішення, кров, м'ясо, кишки. Це все рівно, що їсти няшний кексик зі смайликом, а всередині буде начинка із сюрстрьомінгу. Проникнення в світ нульове. Так, добре, а що там по плюсах? Ну, можна виділити дизайн персонажів. Так, він запам'ятовується і є цікавим. Також траполюбам аніма подарувала Фенік, Фелікса. Також траполюбам аніма подарувала Фелікса. Ну і на цьому, напевно, все. Не раджу дивитися, тільки згайте дарма час. Краще подивіться вище згадану мною літню пору. В сто разів краще аніме про подорожі у часі, ще й приправлене детективною складовою, але чомусь незаслужено всіма пропущене. А тепер хвилинка уваги. Канал росте і розвивається тільки за ваші кошти. Тому дуже прошу закинути трохи гривень на Донателло чи оформити підписку на Байміакоффі. Мінімальна сума там всього два долари, ще й всіляких бонусів і інсайдиків буду підкидувати. Підтримайте україномовний контент. Всі посилання в описі. Дякую. А от ніки тих людей, що донатили за останній час і підписалися на Байміакоффі. Велетенський респект іще їм. Окрема подяка всім тим небайдужим, що скинули моєму батькові на операцію. Дякую вам, безмежно. Ви красавчики, особливо ті люди, які кидали велетенські суми чи суми останні. Навіть п'ять гривень були е, дуже приємними. Дякую. Ну що ж, продовжимо. На другому місці у мене «Милий у Франксі». Аніме з явним прицілом зробити бабла на підростаючій аудиторії з присипкою вигляду псевдофілософії і краплею тригеровської наркоманії. І це вже не кажучи про моменти, явно злизані з Євангеліону. Кажучи про зруб бабла, я не голослівний. Аніме просто напічкане усілякого роду фансервісом, починаючи з хтивої нуль два, закінчується цицьками у мехів. У мехів, Карл! Сюжет аля Дивергенту, де підлітки йдуть проти системи і у нерівній боротьбі все ж перемагають. Але звісно ж, це не кінець, і тут пів-пау, хридись їблись і виринають незрозумілі інопланетяни, які хочуть все і всіх знищити. Фінальна битва – це взагалі історія про три кілограми коксу, чотири цукерки бімбом і ацетилку. Саме це все, змішавши, занюхали автори, щоб екранізувати цю всю радість для мозку. Після завершення тайтлу ти відчуваєш незрозумілий присмак у роті і відчуття, що тебе намахали. Єдине, що справді сподобалося у цій анімі, так це нуль два. Автори знали, на що робити ставку, і не прогадали. Вона війшла в народний клуб елітних вайфу настільки, що навіть зараз десь можна помітити викладені з нею нові арти. До перегляду не рекомендую, бо мені шкода ваш час.
Ну і на першому місці найпереоціненіший для мене тайтл — це сао. Херова купа сезонів і їх відгалуджень, купа крінжі і на диво непоганих оцінок від глядачів. Я хз, чого вони їх ставлять, вообще не вшарюю. Це аніме — це просто виніс мозжечка. Ви пам'ятаєте, що я казав, що Субару бісячий персонаж? Забудьте. Кіріто — це верх, можна сказати, апогей бісячого зарозумілого шматка лайна. Він весь з себе такий важний і суперімбовий, але як тільки всерунькається чи втрачає щось для себе дороге, починає нити. Основний сюжет — це, звісно, щось з чимось. Якийсь підлітковий наївний фанфік, змішаний з типічним російським серіалом не найкращого гатунку. Якщо в першій половині першого сезону є хоч якась послідовність і лінійність історії, включно з ціллю вибратися з онлайн-гри шляхом проходження її до останнього рівня і давання звіздюлей головному злодію, то потім все йде шкереберть. Виявляється, що злодій ще той чмоня і взагалі йому все набридло, включаючи з життям. Порухом своєї геніальності він направляє всі втрати і зусилля Г пряменько в піхву та всіх відпускає з цієї пастки, ака гри. Можна б на тому було й завершити, але ні. Як ви знаєте, ця епопея триває вже який сезон поспіль, перетворившись з цікавого задуму на конвейер Санта-Барбари. А потенціал то реально був. На той момент жанр ісікаїв тільки зароджувався, і зав'язка виглядала доволі цікавою, чим мене й підкупила. А от реалізація... М-да... Але так, мій любий глядач, ти, звісно, скажеш, що я не зрозумів якісь глибинні посили, про любов, дружбу і так далі, але хай буде так. Значить, тайтл не для мене, і це моя особиста думка, так що і ображатися на неї не треба. От така у мене і вийшла добірочка. Пишіть у коменти, якщо хочете другу частину. Я думаю, у мене ще буде про що вам розповісти. Не забувайте за вподобайку, підтримуйте гривнею зе ес у і мене. До скорих зустрічей, па-па!